Так, ну і в попередній серії.
Так, хлопці, як ви бачите, вони йдуть, ці тварі, напроти нас. Так. Ну ладно, десь валявся автомат, но якийсь пішник вміє стріляти. Ну, хоча це розумна тварь. Розумні существа. Воєнний. Я. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, так можна ноги поламати, я вже і так ногу вивихнув. Праву, а і ще й здається ліву. От тобі, блін. Ну ще вроді не почав заростати.
Ну що ж, пацани, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І це у нас, пацани, п'ятий день виживання в грі під назвою Stalker. Тому перед початком цього відоса, якщо вам заходить ця гра і це виживання, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Ну а ми поїхали, вживаємось в роль. Так, ну і всім здорово, пацани, я вже йду в роль і скажу вам то, що я зустрівся з вами, вирішив увімкнутися на цьому самому місці, продовжити на тому місці, на якому ми вчора з вами завершили. Як ви пам'ятаєте, ми з вами знайшли таку лабораторію і лізли ми з вами через ЗІЛ, і знайшли таку підземну лабораторію. Тому сьогодні ми її будемо досліджувати і не тільки. І будемо знаходити якісь аруги, а може і самих SCP-шників. У мене в планах сьогодні знищити хоча б штук 20, пацани, як для початку, або штук 50, бо я за відколи це започалось 25 чи 28 SCP-шників знищив. Ну, маловато, маловато. Я вже виліз, пацани, через другий вхід, цей вхід веде 2 кілометри, пацани. 2, а є ще там ще один наліво порнути, то той веде аж на 3 кілометри. Ладно, у нас тут почався дощик невеликий, ну як невеликий, мороси добре, це мій гравець, це все мої тіпи, і зараз, пацани, блін, дощ нам трохи буде, напевно, мішати грати. Давайте ми його, напевно, відключимо. Ладно, ладно, якщо чесно, не буду читерити, щоб все було по-чесному, то ладно. Я на турі дощ нам буде трохи мішати грати, і от бачите SCP-шників. Опа, SCP-шники! SCP-шник! SCP-шник! Пацани, це монстр. А там ПТС стоїть при це. <laughs> Прикол. Так, ладно, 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 осторожно. Тому прожимайте лайки, повторюю ще раз, хто ж не прожав. Ну, ми погнали. Опа, там в мене мілка. Мене мірцає, типа, міркає це прицел з червоного на білий, з червоного на білий. Ладно, гранату і ловив тварюга гранату. Бах. Один зірвався. Чи не взірвався? Взірвався. Не то, щоб якби по шматках, але здохнути, то він вже здох. Опа, опа, опа! Добиваємо, чи це другий, не знаю, не знаю, точно не знаю. Ще один, ще один. О, пацани, понеслась жара. І це вдень. А прикиньте, що вночі може робитися. Вони ж вночі як зомбаки оживають. Ще краще оживають. Ладно, ладно, ладно. Ви думаєте, чого вони жарі сонце не люблять, а люблять темряві і ніч. Ну, то мій відповідь. Вони вночі активніші, а це темніше, у нас дощ йде. Ой, блін, в реальності це вже на дощі прекратилися, слава Богу.
Слава Богу, <laughs> щоб не наврочити, а в грі тут і появились. Ладно, ладно, пацани, окей. Давайте ми. Я пробрався на якусь базу. Продовжуємо по базах ритися. Давайте ми обережно, осторожно будемо якось тут проходити. Бо, ну, блін, в натурі. Так, давайте, давайте. Так. Опача. Давайте, пацани, не відбиватися. Так, гранату, одразу гранату. Опа, бо там їх штук 4 чи 5. Вони зараз на мене набіжать, або мене оточать, окружать, і все, я вже їм нічого не зроблю з автоматом навіть. А так гранатами, опа, їх підірвав. І случай що, не дай Бог, якщо що, автоматом взяв і добив. Так, опа, там не біжить? Ні, ні, не біжить. Так, що ж це за цікава така база, блін, в натурі цікавенька така база. Я б хотів в ній всередині полазити. Знаєте, як прям в дитинстві по заброшках. То так само я би зараз не відказався тут полазити. Ну ладно, в мене другий випадок, мені треба. Так, на вишці нікого нема. Можна, в принципі, було. О! О, диви! То ж не було топіро! Пацани, от треба дивитися в оба. Чому треба дивитися в оба? То ж тут ти дивишся, нема, нема, тут опа, буквально за 2 секунди він появився. Чи він присів, чи він приліг. О, диви, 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 а ці ожили тварі, ні, другі. Пацани, походу, мене зажимають потихеньку і беруть в котел. Хто цього хотів? Ви цього хотіли, то нате, дивіться на це, дивіться на це вже. Це хто цього хотів? Диві, ой-ой-ой. І ще взаді, взаді, взаді може бути. Блін. Ну це треш, давайте я краще за БТР якось сховаюсь, хоч а мені цікаво, чи робочий, я би на ньому, якщо він робочий, я б на ньому їхав. Так, все, положив. О, диви, диви, біжить. Аби не озирнувся. І що? Повертаюся, в тебе ззаді вже все. І CP. Або тільки опа, в тебе якийсь ніж, ніж, не дай Бог, з грудей чи спини. А ні, пацани, ну його нафіг. Давайте звідси, напевно, зараз будемо забиратися. Давайте відстріляюсь трошки і будемо звідси вшиватися. Все, ну його баню, пацани, ну його баню. Ну нафіг, це такі бази, це що, іграшки чи що? Одному ж йти. А де мої напарники? А моїх напарників цю пору навіть нема. Давайте я краще тікати. Тікай, пацани, ну нафіг таке без підготовки. Будемо сажати, я там чоловік, я там монстрів зо 5 положив, це не чоловіка. Диви, вони по мені стріляють, це не мої. Диви, йо-моє. Це якісь пацани, як росіяни, це навіть не сіпішники, бо диви, що тут БТР, що тут воєнна техніка робить взагалі? Хіба це вони з Чорнобиля стирили? Або це наші вже з Чорнобиля, а тут ще, не дай Бог, русмаків не хватало. Ладно. О, блін, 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 блін. Ай. Так.
Опача. Опача, так. Прицепчик. Тут видно якась буда. Так, ладно. Да, тут буда, тут заборонено заходити, то не закрито. Давайте через ці. Ой, обережно через ці кирпичі переліземо і будемо обережні. Так, ладно, ладно. Ладно. Там вже сонце виходить, вже да, добре, що хоч дощ прекращається, це ще хоч одне, щось позитивне, хоч один якийсь плюс є. То, що хоч дощ прекращається. То це да, це плюс. Біжимо до себе туди на базу, у мене десь в тій стороні, знаю, точно є база. Не, в мене в нас виживших, а от вроді і вона. Та ну, вона не могла так близько, да, бути до цих зомбаків, до цих тварів. Ну так. Ладно, по GPS тут десь. А, до бази мені ще бігти кілометра 3. Блін, оце я далеко дійшов і без машин. І, пацани, треба було б якусь машину десь знайти, бо без машини грати, ну, і не дуже так топово, бо і не потікаєш ні це. І от случай треба кудись переїхати бистро б'єм. Та ніфіга, та бистро, то йти можна 10 чи 15 минут тако йти на базу. Ну, а якщо ти спішиш, або якщо ти відео там бігом записувати треба, чи там навіть не діло відео, навіть так ти граєш. Ну, в натурі, це мінус, мінус, що нема машин тут. Або є оці макети, але вони не їдуть. А може їдуть, я не знаю, подивимось. Опача. Добре, що мені віддали бінокль. Точніше, що я знайшов бінокль. Ну, там було 5 біноклів. В цьому в мене є ще в моїх чотирьох кінтів. Не я кінтів, так сказати, напарників, напарників, да, напарників. Кінтів, я що? Ми що, гульки граємо чи що якісь? Серйозно, то ж серйозна спецоперація, то які кінти. Короче, пацани, ще в чотирьох моїх напарників. У мене і в чотирьох напарників, чотирьох колег. Ще є такий бінокль. Так, ладно, працюємо. Працюємо, пацани, відбиваємося, відбиваємося. Так, опача. Його нафіг. Так, напевно, пацани, добре, буду я йти тако до бази поволенько. Мені удачі, вам гарного перегляду. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Кому не важко, не впадло, напишіть в коментарях, як вам такий серіал заходить чи ні. Не знаю, пацани, чи цієї п'ятниці теж буде стрім чи ні, бо то, що в мене. От я поговорив і мені вже закашлявся. От я поговорив буквально 8 хвилин, ну 9, і в мене вже я закашлявся і заложило носа. Тому не знаю, чи буде чи ні, короче, подивимось по.